А цей коник чує, що ті коники вже йдуть. І тут і го-го каже.
Да, це що, це що, це людей.
Доброго дня.
Так, ви може одійдіть трошки.
Да,
Давайте одійдемо трошки. Хазяїн веде коника. А тут уже коників чекають. Ой, які красиві коники. Там молоде лоша, бачили?
не боїться їх, а мене боїться.
Воно молоденьке, у водичку. Доброго дня! Ми до вас прийшли на коника дитину покатати. Ми вчора приїжджали, до вас телефонували. Ви сказали, що сьогодні будете. Добре, добре, спочатку коників напоїти, нагодувати. Ой, хороші коники п'ють водичку. А ми весною у вас в травні місяці були, тут стояв віз, і вони з возу їли травичку.
Воза огірки.
Отут стояв віз, і вони пили травичку. О, їли травичку, пробачте. П'ють коні воду, не дарма кажуть. Красавчики. Просто красавчики. А скільки вашому лошаті тому?
Березня у нас вже.
З березня, да? А ми тоді, як були, ми лоша не бачили. Ми в травні у вас були. Всі чотири коника прив'язав хазяїн. Ой, яка це розумна тваринка. І повів їх. Вони там попаслися. Угу. Привіт, котику. Привіт, Маркотику. Зараз наша дівчинка буде на кониках кататися. Там для них, бачите, гарно багато сіна. Там коники сплять. А під горою Шаян, Шаянах вони вигулюють. Одне коло, по-моєму, сто гривень коштує. Там поряд церква. В церкві вже богослужіння закінчилось. Така є гарна поляна, де коники вигулюються. І для коників хорошо прогулянка, і для діток цікавинка. Сьогодні дуже тепло, плюс двадцять. Листопад місяць, нам повезло дуже з погодою, класна погода, круто, круто. Ну да. Угу. <laughs> Котики граються.
Та вообще кайф.
Котики балонички.
Катаюся.
А хто що Ну да.
Це три братика. Бач, вони теж хочуть на конячки покататися, Єва. Ти й котика візьмеш з собою. <laughs> Він теж хоче на конячки покататися.
Там трохи менше було лося, чим тут. Але це була не корова, там, мабуть, всі.
Котик мивається, гості чекай. Коровка мекає.
Кобила, то видно, а то татко їхній в загороді стоїть.
Чула, як оці коні йшли, як він там ржав, той коник. Щось котів багато, а криси пішака ходять.
А то?
Коті, толку з цих котів. Вони привикли молочко їсти, нащо їм ті а ці криси.
Та ні, це манюсінький воно ще молодий, дурне.
Нагляжені коні такі гарні.
Без під загород вже поліз.
Ну, що?
Вже сам хочу показати.
І в шаянах. І тут котики, братики, акробатики. Є їм тут де гратися. В Карпатах цвіли вишні, сливи, а в Шаянах цвіте кульбаба. Ось такі аномалії природи, коли листопад місяць дуже теплий. Маргаритки цвітуть, ми були вчора в Вишково, там цвіли маргаритки, а тут цвіте кульбаба. Привіт, котику, муркотику. <laughs> Каже чатівцям привіт. Готую для тебе гніздечко. Ріка. Це вона сама слухняна? Діток любить? То добре. Покатаєш нашу Євочку, Шаріка? Да, ти рада діток катать, да, ти хороша. Да, хороша. Вона вже понімає, що раз її гніздо вдіваючи цей сідло вдіваю, значить вона буде катати, да? Розумашечка. А лоша це її?
Да.
Ага, твоя малятко лошадко он стоїть, пасеться. Довольні коники, хвостиками виляють. Щас яблучка їм привез. Валера яблучка привіз. Купив яблучка? Молодець.
Поріжу.
Так, і мені яблучка.
Води лоша не
Тільки знаєте, як давати? Отак з руки, щоб не вкусило.
Угу. По частиночці. Сидять такі, чекають, мружаться. Чекають, що то буде? Дівчинку вашу будемо катати на, на кониках. Вона так цього чекала. Отак, да, давати.
Так, я
О, хороша, бачите, яка хороша. Шарійка хороша. Єва, не бійся. Отак, Шарійка, на, Шарійка, на. На, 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 хороша. Із рук у мене яблучко поїла, Шарійка, молодець. Єва, боїшся? Да, Наталя, ти давай, тільки отак з ручки. Та не бійся, вона, вона добра конячка. Поїйся.
То ще ж воно коні є, дивись.
Да, й тих ж треба подавати. Шарійка буде катати, але ще нам, на друзі, є коники.
Дуже копитом б'є.
Не боїться.
Ага, і ти їси яблучко не мите, да?
О.
Погодуй коника. Краще коника погодуй, дай йому конику. На ладошку ложи, Валер. Отак. Молодець. На долоню.
О.
О, я не бачу.
О, червоне пліка. О, і плямка, це хуйня.
Ох, і любить вона яблучка. Погодував коника яблуками, ще й сам поїв, як коник яблучко. Вона дякує, бачите? Махає, дякую, дякую, дякую.
О.
Похрумає, ще другим коникам оставте яблучка. Совцюку годують.
Що следующий? Та я люблю.
Так тим коням. Наша наїзниця сідає на коника.
Ну, це береться. Ну, ну, быстренько, быстренько, воно раз, прижимається.
Рівненько спину, тримайся крепко.
Ноги впираються, колінка прижимають.
Я сто процентів.
Коника не боятися. Коник хороший, є у тебе. Коник почує, що ти боїшся, теж буде боятися, а ти не бійся.
Є.
Вона цілий тиждень чекала цього моменту щастя. Запам'ятай на все життя. Привіт, привіт. І тобі яблучко дамо. І вам яблучко, привіт. Ох, як ти вітаєшся. Привіт, привіт, привіт. Привіт, хороший конику, привіт. Привіт.
І лоша у нас дуже є гарне. З березня місяця молодесеньке лошадко. Ти молодесенький коник, да? Ой, гарне лошадко. Так, наша дівчинка в Карпатах, в Закарпатті, їде на конику. Ну як? Ще круг? Ще коло?
Ще цей круг.
Добре, добре. Ти красавчик, да? Ти красавчик, ти гарний коник, ти красавчик. Ти милота, щас яблучко получиш. На, мій хороший. На, на яблучко. На, на яблучко. Ой, хороший коник. Ой, хороший, молодий, такий гарний коник. І ще казала, маленькими шматочками, це ж лошадко, бач? Тобі нравиться яблучко. Хороший ти, ти хороший, ти такий милий. Тупа ножкою, тупа маленькими шматочками треба різати. Це він так мені дякує, це ти мені так дякуєш, да? Диви, як він мені дякує. <laughs> Ой, молодець. Боже, які вони розумні ці коні. Єва, ну що, ще круг?
Яблуко одне?
Їй нравиться, їй подобається. Ну що, хороший, мій хороший. Боже, який же. Дай мені яблучко, дай яблучко, дай. Дай яблучко. Ох, ти хороший. Щас я тобі дам яблучко, дам яблучко, дам. Ти такий класний.
Я не видел.
Я щаслива людина. Я можу отак коника маленького погодувати. На. Збер... На, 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 на. На, їж, їж, хороший коник, їж. Яке це щастя, це таке щастя погодувати просто коней яблучками. Ну нічого ж нема такого необичного. Купив яблука, порізав на шматочки, погодував коників, і коники довольні, і я щаслива. Га. Що, що? А, наша наїзниця сама поїхала вже, да? Круто, дівчинка сама вже їде. Дядечко поряд іде, ну в неї вже третє коло. Молодець, рівно спину тримає, хороша дівчинка. Диви, як він мені дякує, диви, як він, диви, як він мені дякує. Він мені дякує, він ножками таке туп-туп робить. Дякує. Туп-туп в какашку, да?
На, моя хороша, на. На, яблучко, на. Бери, моя хороша, бери. Ой, упала.
Вона у них
Ох, наша наїзниця.
О, тяни, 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 тяни сильніше, го.
О, <laughs> молодець. А що конику то там їсть?
Сі.
Сіль? Даже для коника сіль треба. А чи він з землі не бере яблучко? Ні з руки не взяв, ні з землі не взяв. А на дворі сонечко, плюс двадцять, тепло, класно.
Хай зробить руку, зробити буде пам'ять, давай тебе знімаю.
Ой-ой-ой.
Давай я тобі, давай я заберу малу.
Чудесно, чого ж ти яблучко не їсиш? Ну як враження, Євочка, як враження? Як враження?
Давай телефон я буду знімати.
Пані Наталя на коника, як мені каже, пані на коника.
Так воно впираєтеся. Ну, понятно, коли курінка тут що їх мала.
От є воно буде на та форму.
Єва готує коника. Єва, він маленький.
Дивись там змія.
Бери яблучко, тільки ззаді не ставай коника. Бери яблучко в Єви, бери. Бери, Єва тобі дає, не, не достає. Ти ж бачиш, у нього поводок. Ближче, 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 Єва. Блін. Він не достає ложку.
На ложку так, о, там так воно.
На долоню, на, на, конику, каже, на. Він маленький, нього зубі. Ой, Китя.
Є.
Та лошадко, отак, на долоню, отак, бач?
Все.
<laughs> Милота. Так. Твоя мама катає
Да, ну бать.
Наталю.
Думала, що це точно.
Як це в Україні?
Да, мама катає твоя Наталю. Ох, ти мій хороший. Хороший, як тебе звати? Як тебе назвали? Як тебе назвали, моя хороша лошадка? Як тебе назвали? Все, подякував ти мені, да? Вау, наїзниця наша їде, махає привіт. <laughs> Привіт, привіт. <laughs> Круто, Наталі. Ви накатаєте на всі гроші, на всі гроші.
Я там діти, діти на так, діти десь ззаді.
Всім ще раз привіт із Закарпаття. Тут нема зони інтернету. Хотіла бути в прямому ефірі, але так сталося, що інтернет лагає. Тому прийшлося зняти вам сьогодні просто відео і виставлю на канал. Бувайте здорові, живіть багато, на все добре.